Привіт всім, друзі! Е, хочу зняти для вас відео. Бачу, що на Ютубі, саме на, ну, іменно на моєму каналі, е, цікава ця тема, тому що розпаковки, які я знімав на штатив, там, на мікрофон на хаторовський, набирають непогану кількість переглядів. Е, замовив я відеокамеру для себе, для стрімінгу, вебку. Е, замовляв на ОЛХ. Е, це буде Razer Kiyo X. Е, хочу зробити тож для вас розпаковочку. Так що, кому цікаво, дивіться, підписуйтесь, коментуйте, питайте, що, як, куди, до чого. Так як купувалася на ОЛХ, вона вже не нова, вона беушна. Власник сказав, що з нею все добре, нічого, ніяких дефектів, все працює, просто е, він обновився, ну, обновився на новішу, і йому вона не потрібна. Тому він продає її. Отака камера. Шнур, він, до речі, якийсь як ніби гумовий, але не зовсім. Тобто і не тканина, ну, міцний такий добротний шнур. Сама камера. Це ви регулюєте собі нахил вверх-вниз, а це для кріплення е, на самому моніторі. Ще знизу тут є е, така е, під різьбу зроблений такий отвір, що можете її на штатив прикручувати, і вона у вас буде мертво стояти там. Ножки ці також просиліконені, такі, такий матеріал приємний і який не буде скользити, буде чіплятися за монітор той самий. Що, буду підключати. Ось, підключив її до комп'ютера вже, ввімкнув П К. Під'єднується вона за допомогою ю ес бі, а от моя стара Logitech-овська. Я думаю, це двісті сімдесят, якщо я правильно пам'ятаю. Зараз буду пробувати налаштовувати. І так, встановив я камеру, підключив. Щоб нам почати нею користуватися, нам знадобиться е, додаток, який йде до кожного девайса Razer.
Е, щоб його знайти, в вашому браузері вводите програма для Razer Kiyo X, ну так писав я. Першу попавшуся ссылку клікаю, скачати для Windows десять одинадцять, нажимаю, просить email. Вводите свій email, відправляєте, вам показує ссылку. Переходите по цій ссылці, скачуєте ем, файл. Файл буде виглядати отак. Встановлюєте його. Бачите, де така от загрузка. Встановлюєте його. Вибираєте, яку саме програму ви хочете, хотіли б завантажити. Е, нам треба е, Razer Synapse. Е, можете ще й ці додатки е, завантажити, але це якщо вам потрібно. Razer Axon — це для е, додаток, е, де можна вибрати для себе якийсь живий фон, наприклад, от як в мене, але це не, це не він, це інший додаток. Е, щось на, на, по типу цього, як в мене, буде, ну, галерея живих е, шпалер для робочого столу для вас. Razer Cortex — це як оптимізатор роботи, тобто він пришвидшує, оптимізує там вашу роботу в іграх і так далі. Тобто це на вашу потребу. Вам, нас цікавить Razer Synapse. Встановлюєте його, у мене він вже встановлений. Коли ви його встановите, от буде Razer Center. Я вибираю е, Synapse. І в цьому вікні е, у вас буде показувати всі девайси, які у вас є від, е, саме від фірми Razer. Е, тобто в мене тепер відображається лише камера, а раніше в мене була там мишка і клавіатура. Тобто зараз вони б теж відображалися тут. Якщо у вас є гарнітура, вона також буде відображатись тут. Заходжу в налаштування камери. Що ми тут бачимо? Можемо е, вибрати попередній перегляд або вимкнути його. Ну, краще, звісно, вімкнути, тому що ви не будете бачити, що ви, е, ну, якби, е, що ви налаштовуєте. Е, автофокусування також можна вимкнути, можна вімкнути. Е, в мене вімкнено, але можна налаштувати отак от в, в ручному режимі, як вам подобається. Я залишаю автофокус, він тут є і він працює е, досить непогано. Наприклад, отак. Тобто, якщо вам треба ту функцію, ви, звісно, його лишаєте.
Е, Далі що у нас тут є? Можна виставити налаштування за замовчуванням. Бачите, як зображення трошки змінилося. На холодний, дуже помітно. Яскравий, теплий, індивідуально. Ви можете індивідуально, звісно, все під себе підстроїти. Можете взяти теплий і просто докоригувати його під ваше освітлення, під ваші потреби. Баланс білого так само можете виставити будь-який або зробити його автоматично. Наприклад, ось це автоматично. Якщо вимикаю, це буде п'ять тисяч сімсот. Тут ніби в самому додатку по, по великій, по великій сутності більше нічого такого нема. Є тут додаткові налаштування, які теж можна використовувати, і я це роблю часто. Ми можемо їх використати тут, або можу показати вам так, як я стрімлю через O B S Studio, це додаток для стрімінга. Для запису екрану хтось його може використовувати. Я, наприклад, його використовую для стрімів. Так як я буду використовувати камеру для стрімів саме в цьому додатку, ось він так називається O B S Studio. Коли його завантажили, наприклад, я хочу, щоб у мене тут відображалась камера. У мене є сцена. Тут я додав захоплення екрану, щоб ви бачили, що я роблю. Е, якщо, щоб додати камеру, нажимаю плюсик, е, додати пристрій захоплення відео. Нажимаю пристрій захоплення відео. Я напишу назву його Kiyo, Kiyo X. Гаразд. От бачу, виводить зображення з веб-камери. Коли додали камеру, бачите Razer Kiyo X, от тут є я. O B S добрий тим, що він може вам допомогти, якщо ви хочете ну, зображення своєї веб-камери передати ще на якийсь сервіс, на якийсь сайт, чи додаток, чи це, наприклад, якась інша платформа. Тобто, наприклад, я стрімлю на O B S, але хочу, щоб на стрімі в TikTok теж було моє зображення з вебки. Я можу його якби подвоїти. O B S в цьому нам може допомогти. Тут є така функція, як запустити віртуальну камеру, з якої ви е, ніби дублюєте зображення з основної відеокамери, дублюєте, ну, на ту платформу, де вам потрібно. Е, по налаштуваннях.
Ще можу сказати так, що е, оцінити голос можете. Е, от зараз я говорю через мікрофон, а можу змінити. Отак я здвоєно, коли є і мікрофон, і веб-камера.
Отак я здвоєно, коли є і мікрофон, і веб-камера. Тепер вимикаю мікрофон, як ви бачите. І тепер ви мене чуєте е, лише через веб-камеру. От Kiyo X, е, як вона записує. Е, так вас будуть чути інші співрозмовники. Е, Отак вона записує голос, отак вона записує звук. І якщо, ну, взагалі говорять, що це непогана якість звуку. Якщо це вам лише для якихось конференцій, зідзвонів там з рідними, типу щось такого, не дуже затребуваного для звуку, то він підійде. Але якщо ви хочете це там використовувати звук з неї як для стрімів або для якогось подкаста, чи озвучувати щось, то звісно це запогана якість звуку. Для цього краще вже використовувати мікрофон.
Наприклад, такий, як у мене, от Hator. Е, далі, по налаштуваннях. Заходимо в властивості. Е, тут у нас можна вибрати декілька е, розширень. Є чотири режими, е, в яке, яким можна слугувати, ну, послуговуватись. Це тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, це той, який ви бачите зараз. Тут тридцять кадрів в секунду. Ось так воно виглядає. Далі йдемо. Буде у нас тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Тут уже можна вибрати шістдесят кадрів в секунду, якщо це вам, звісно, потрібно. Хоча не знаю, для чого це. Але якщо вам це потрібно, то, звісно, ви можете це вибрати. І ще два режими: чотириста, ой, шістсот сорок на триста шістдесят і шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Їх теж можна використовувати, але на них також лише по тридцять еф пі ес в секунду, тобто по тридцять кадрів. Е, я залишаю свій старий, який у мене і був, широкоформатний. Е, буду використовувати його. Е, і ще по додаткових налаштуваннях налаштування відео. Їх можна налаштувати як тут, так і в Razer центрі. Е, лише якщо, наприклад, ви, ну, як для, як для себе говорю, якщо я використовую о бе ес, я хочу почати стрім і хочу бачити, як, ну, як я виглядаю, як буду виглядати на стрімі, то мені е, нема потреби вмикати Razer Cortex чи Razer Synapse, заходити в нього і налаштовувати зображення там, коли я можу зробити це тут в о бе ес. І буду бачити, як я виглядаю на стрімі. Тобто ви можете зробити це і там, і тут. Настройки ідентичні, це одні й ті самі настройки. Просто якщо е, в мене ввімкнена камера, стрім використовує камеру о бе ес, То в Razer е, Synapse я не зможу запустити попередній перегляд, тому що веб-камера вже зайнята даним е, застосунком. Тут багато можна чого налаштувати, це, звісно, індивідуально, як бачите, е, можна тіні повикручувати. Все залежить від вашого освітлення, від вашого тону кожі, від вашого фону, від вашого одяга. Тобто все залежить від, саме від вашої ситуації, в якому приміщенні ви знаходитеся, яке у вас освітлення, чи холодне, чи тепле. Тобто все індивідуально. Як каже розробник, ідеальних налаштувань не існує. Ідеальні налаштування ті, які ви е, ну, робите самі для себе, які подобаються вам. Це і є ідеал. Контрастність можна змінити, як бачите самі. Далі. Насиченість можна вон, такі токсичні ядовиті кольори змінити, можна на ЧБ. Тобто це все ви підлаштовуєте під себе. Це різкість або максимальна, або трошки, бачите, милить так. Е, тобто це саме буде е, налаштування чисто під вас, як вам потреба. Е, так, видно мене тут, видно. Щоб вам трошки було краще видно. Що в нас ще тут є? Баланс білого в мене стоїть автоматично, але ви можете змінити на свій, який вам потрібно. Це як вас буде бачити камера. п'ять п'ятсот п'ятдесят рекомендовано налаштування самою компанією Razer. Тобто є відео, на якому підказують, як зробити налаштування і так далі. Тобто п'ять п'ятсот п'ятдесят це так, як вас бачить камера. От натуральний ваш якби колір обличчя, як вас бачить камера. Звісно, це все можна, ну, змінити, як вам потреба. Зум є. Хоп, хоп, хоп. Це все теж, якщо вам він потрібен, звісно. Автофокус у мене стоїть. Можна його вимкнути і налаштувати під себе, як вам зручніше буде. Я вибираю автофокус. Кажу, це, це, що він тут є, це, ну, дуже, ну, мені особисто дуже подобається, що він, що він є тут. От, бачите, заглючив щось. Тепер на мені не фокусувався. Але говорять, що так буває, якщо якісь проблеми з автофокусом, просто цю галочку потрібно зняти і поставити. Перевіримо. Фокусується. Фокусується. Далі. Фокусується. Не фокусується. Бачите, як воно буває. Але загалом він працює чудово. Тобто ви ж не будете кожні там десять-двадцять секунд щось підносити до камери, щоб вона... Тобто, якщо ви встали, там відійшли, це одне, але загалом автофокус чудовий, претензій до нього нема.
Експозицію, звісно, теж можете поміняти, хоча я не впевнений, що ви ці настройки будете дуже часто регулювати. Частіше за все, це буде просто ви їх налаштуєте один раз і вони у вас так і будуть. Тобто, скоріше за все, це так і буде. Тут є ще налаштування, це вправо-вліво камера здвигується. Можливо, тут буде видно, не знаю. Ні, не зовсім видно. Це більше видно у синапсі буде. Вправо-вліво зображення просто переміщається і вверх-вниз. Нічого такого. Low light ще є такий режим, компенсатор, тобто коли дуже низька якість освітлення або взагалі його немає, ви вмикаєте цей режим і він автоматично як освітлює вашу картинку, але він дуже затормажує все дійство, яке відбувається. Тобто, коли я, наприклад, його вмикаю, отак я вожу рукою і з'являється такий як гостінг за рукою, вона як будто би розмазується. Якщо я його вимикаю, все стає, ну, чудово знову. <coughs> Тобто от такі налаштування. Е, ніби так по режимах пройшовся, налаштування розказав. Звісно, це все під ваш, налаштовується під ваші потреби, під ваш задній фон, під ваше освітлення. Це все залежить від того, де, в якому приміщенні ви знаходитеся. Загалом камера чудова, мене все влаштувало. Е, продавцю великий респект за чесність, за швидкість, за відправлений товар. Я дуже задоволений камерою, порівнюючи з моєю Logitech двісті сімдесят, здається, то це небо і земля, це зовсім інший рівень зображення, це, ну, просто їх порівняти неможливо. Камера дуже чудова, я задоволений нею. Якщо це відео було якимось чином вам корисне або допомогло вам у виборі, буду вдячний за будь-який актив. Чи то буде лайк, чи коментар. Якщо є якісь запитання, задавайте в коментарях, я, звісно, відповім на них. Що ж, всім дякую за перегляд. На все добре, до побачення.